Доброго вечора, вітаю вас.
Тож ми повертаємось. Доброго вечора. Це наші колеги з Херсонщини. Хочу представити в першу чергу Алла Дігтяренко, голова Херсонської міської організації «Херсонська перспектива», журналіст так само. Також Аліна Савченко, журналіст-волонтер. Доброго вечора. І Оксана Жиляєва, голова Херсонського прес-клубу, так само волонтер.
Доброго вечора.
Отож, хочемо поставити вам найперше і найважливіше питання. З якою місією ви приїхали до Львова?
Ну, сьогодні ми у Львові в рамках програми «Схід-Захід разом». Ми являємося тут таврійським десантом.
Угу.
Приїхали налагодити співпрацю, ознайомитись з вашим регіоном, з містом таким прекрасним. І також налагодити співпрацю з волонтерами, аби допомагати нашій українській армії.
Вже в нас є телефонний дзвоник, глядачі цікавляться, власне, вашою присутністю, вашою роботою. Добрий вечір вам.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір. Алло, добрий вечір.
Представтесь.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Назвіться.
Будь ласка, мене звати Зиновія. Я хочу знати таке питання, напевно, скоріше всього, волонтери, може, там ближче <laughs> до нашої влади. Мене цікавить оті, що по дзвінку 565 люди перераховували гроші і кажуть, що не можуть їх розблокувати для армії. Як можна донести до нашого уряду, щоб зробили чим скоріше, армії ж потрібні гроші, закупити їм теплий одяг. Ну і все решта, якісь, напевно, швидкі допомоги, чи ще там на якусь їхню потреби. І не можна, от ми чуємо по телебаченню, що не можна розблокувати ці гроші. Якщо можна, там хтось ближче, їдуть волонтери, нехай це питання десь піднімуть, чи в Києві, чи як, ми дуже просимо. Бо ми тут люди на місці.
Дякую, пані Зиновії. Ми зрозуміли ваше питання. Я так розумію, ну, воно так опосередковано до вас стосується, але...
А можливо, цікавились, принаймні, так зможете якусь дати коротку відповідь з цього приводу.
Так.
Оце от державна ця от програма допомоги.
Ну, знаєте, ми більше відповідаємо за ті гроші, які нам люди довіряють. Розумієте, безпосередньо приносять нам або перераховують фонд. В Херсоні працює два фонди, такі, які звітують весь час онлайн. Це фонд милосердя та здоров'я. На сайті нашої обласної державної адміністрації є звіти, є скани всіх копій документів, на що витрачаються гроші. І є фонд «Захист». Так само люди звітують. І ще, з чого це все почалося? Почалося з березня місяця, коли анексували Крим. І ми виходили на Майдан, зрозуміло, і коли ми побачили, що от-от можуть прийти до нас, а насправді люди злякалися, тому що, ну, ми стала прикордонна область. До нас приїжджали хлопці, які просто були одягнені в якійсь літній натовській формі. Ми насправді дивишся на них, ми не могли зрозуміти, ніби чи вони бійці одного якогось загону, хто ці люди, в чому вони одягнені.
Як партизанський загін був.
Стояли люди просто в степу.
Якщо насправді, що влітку, що взимку в степу дуже важко. Великі вітри, мороз, і це дуже важко переноситься. І тоді ми вирішили, що от так само плавно із того Майдану ми перейшли, ми створили центр, волонтерський центр. Він був в обласній державній адміністрації, і ми почали...
Перепрошую, мушу вас перебити. Нагадаю, наші глядачі зараз зможуть побачити ілюстрацію, власне, аби вони собі могли не тільки на словах уявити карти вашої місцевості, а також уривки з фільму, так,
З вашої
Ну, я
«Пасхального десанту».
роботи, те, що ви...
зрозуміла.
Чим ви займаєтеся, власне, там безпосередньо? Ви можете коментувати в цей час, тобто продовжте, будь ласка.
Це наш центр підтримки військовослужбовців. Насправді, я ж кажу, що починали його громадські діячі, просто і ті люди, які стояли на Майдані. Тому що до нас сталося так, що, ну як, ми область прикордонна, дуже багато військ, при тому, що різні. Ми створили в Фейсбуці «Армія СОС Херсон». До речі, ця група досі працює, туди долучаються буквально що 5 хвилин по 5-10 людей з усієї України. Чому? Тому що я почала цю сторінку, я всіх своїх друзів долучила. Думаю, ну як? Ми передова, ми всіх повинні, тому що приїжджають зовсім різні люди, і ми навіть не знаємо, хто звідки, але вони наші. І ми не можемо їм не допомагати. І виходить так, ми одягнули одних, одягнули, взули, все. Ніби, хух, одягнули. Тут раз, тих забрали, інші приходять. Вау, вони те саме, вони голі босі, треба знов тих кормити. Тобто місцеві фермери допомагали. Я скажу, ви знаєте, завдяки війні я просто, ну, я не знала, що навколо мене живе стільки людей гарних, чудових, які люблять свою країну. А в нас в Херсоні дуже багато прапорів, і якось воно вже трошечки, ну, той такий патріотичний, знаєте, така хвиля, вона трошечки зійшла, того що, ну, але так само ми всі любимо Україну, ми всі підтримуємо, і ми всі любимо наших хлопців, які би вони не були, вони всі наші. Тому що на цьому минулого тижня приїжджали до нас журналісти із Сум, із Тернополя, і вони хотіли побачити своїх. Я кажу, ви знаєте, для нас немає своїх, тому що наші, наприклад, херсонські зараз в
Тобто ви не розрізняєте їх, так?
Всі українці.
АТО.
Так.
А ваші, кажу, в нас, і ті хочуть і тих побачити, і тих.
Всі захищають український народ, так.
Кажу, слухайте, повірте, вони для нас всі наші, того що вони в нас. І ми їм маємо так само допомагати.
Аліно, ви телевізійник, перепрошую, Антоне, ви також свій внесок робите, а вже тепер не тільки як журналіст-телевізійник, наш колега, а ще й як волонтер, так?
Ну, власне,
Ви знаєте, іноді навіть замислюсь, я вже забуваю, хто я перше, журналіст чи волонтер. Але дійсно так, це почалося зі службового відрядження, також потім до нас приїхали наші колеги зі Львова, і якось це надихнуло на те, що потрібно допомагати, і в жодному разі не має бути розподілу між регіонами, в жодному разі між областями, тому що всі мають спільну ідею. Тому почали допомагати, але я не є членом жодної організації, в принципі, я це роблю від себе, і чомусь мені так пощастило, що навколо мене збираються люди, які підтримують і просто довіряють, і їздять разом. Головна концепція була З самого початку не збирати гроші, а просто отримувати перелік необхідних речей від бійців і закупати їх, відвозити разом з тими, хто ці речі покупав, і просто звітувати одразу, показувати всі ці потреби, всі ці речі по телебаченню за допомогою сюжетів.
А чи є потреба, от на вашу думку, у вас трьох, власне, у якійсь централізованій громадській організації, можливо, яка об'єднає усіх волонтерів, або буде якийсь такий координаційний штаб, який міг би звести всю інформацію по потребах? Так.
Загальноукраїнська мається на увазі.
Я не думаю, щоб взагалі централізована, але співпраця має бути. Ми маємо один одному допомагати, координувати, тому що часто замовлення ну, перекликаються один з одним. І в одну частину поступає більше, а інша являється обділеною. Тому потрібно, я думаю, координувати наші дії. І було б дуже добре і гарно, якби ми могли співпрацювати з вашими волонтерами. Ми будемо дуже раді. І свою допомогу давати, і казати те, що безпосередньо потрібно на передовій, так як ми являємося, да, вже передовою перед Кримом. Тому це було б дуже гарно.
Ну, виходить, що, наприклад, так само в нас
У нас дуже мало часу. Давайте ми конкретніше скажемо нашим глядачам, куди вони можуть звернутися. Можливо, є сторінки у Фейсбуці, можливо, є якісь інші можливості до
є сторінка. Звичайно.
Сторінки є.
вас звертатися, власне, львів'янам Західної України, де нас бачать тільки завдяки нашому сигналу.
Армія СОС Херсон на Фейсбуці можна зайти.
Твоя фарба.
СОС ми пишемо англійськими, армія, українська армія СОС Херсон. Там є, долучайтеся до нашої групи, там ми пишемо потреби, потім звітуємо, кому що відвезли.
Потреби там, так.
Так само ми там обмінюємося, що, от, наприклад, у нас є там багато балаклав, люди кому треба, хто йде туди, кому там це, чи там є берці, там 35 пар, там кому треба, які такі розміри.
Які розміри?
То, ну, тобто і це обмін, це взагалі це було б дуже добре. І дуже цікаво, що...
Це дуже цікаво, але всю інформацію, я думаю, ми також і на сторінці нашої програми розмістимо, аби глядачі наші могли долучитися, власне, до ваших ініціатив.
Дякую.
Дякуємо за те, що завітали до Львова.
Дякую.
Сподіваюся, що це наша не остання зустріч на цьому майданчику, і ми поговоримо вже найближчим часом у нашій програмі, коли ви до нас прийдете до Львова.